Минулого року Intel відмовилася від брендів Pentium і Celeron у мобільному сегменті. Натомість компанія тепер використовує узагальнений бренд Intel Processor, наприклад, Intel Processor N сто для маркування процесорів початкового рівня. Згідно з останніми новинами, подібні зміни також відбудуться в лінійці десктопних продуктів. Крім десктопних чіпів Core чотирнадцятого покоління Raptor Lake S Refresh, компанія має представити нові процесори початкового рівня. Однією з них стане модель під короткою назвою Intel триста. Цей камінчик матиме два високопродуктивних ядра з підтримкою Hyper-Threading, шість мегабайт кешу третього рівня, працюватиме на частоті три цілих дев'ять десятих гігагерца і матиме номінальний теплопакет в сорок шість ват. Цей процесор має стати наступником моделі Pentium Gold G сім тисяч чотириста. Intel, ймовірно, розкриє більше деталей про нові чипи початкового рівня на своїй конференції Intel Innovations двадцять двадцять три наприкінці вересня. Antec, провідний постачальник високопродуктивних комп'ютерних компонентів та аксесуарів, розширив лінійку високоякісних ігрових продуктів новим блоком живлення N E Gold M A T X три нуль. Пропонується дві моделі в чорному та білому кольорах. Біла модель потужністю тисяча ват, а чорна вісімсот п'ятдесят, тисяча та тисяча триста ват. Нові блоки живлення N E C серії M A T X три нуль відповідають високим стандартам надійності та енергоефективності A T X три нуль. Кабель дванадцять V H Power забезпечує повну сумісність із сучасними відеокартами Nvidia GeForce R T X чотири тисячі. Завдяки високоякісним японським конденсаторам, надійній стабільності та ефективності, що відповідає стандарту вісімдесят плюс Gold, користувачі можуть розраховувати на високу продуктивність своєї системи. Компоненти блоку живлення охолоджуються ста двадцятиміліметровим вентилятором з F D B-підшипником, який при роботі в режимі Silent забезпечує безшумне охолодження. Завдяки повністю модульній конструкції серія N E Gold M A T X три нуль забезпечує широкий спектр можливостей для організації кейбл-менеджменту. Вбудований вдосконалений терморегулятор з режимом Zero R P M дозволяє вентилятору вимикатися при низьких навантаженнях, щоб забезпечити абсолютну тишу. Вбудовані системи захисту забезпечують захищеність промислового рівня, що забезпечує безпеку системи в будь-яких умовах. На новинки розповсюджується десятирічна гарантія виробника. Компанія ASUS представила необслуговувану систему рідинного охолодження TUF Gaming L C два триста шістдесят A R G B I O з радіатором типу розміру триста шістдесят міліметрів. До переваг новинки виробник відносить новий механізм кріплення рамки водоблоку, високу ефективність охолодження, гарну A R G B підсвітку, а також широку сумісність з різними корпусами та процесорними роз'ємами. Однією з ключових особливостей новинки є винесена за межі водоблоку окрема конструкція з помпою. Цей блок розміщується на патрубках неподалік радіатора. За словами ASUS, це дозволяє знизити шум та вібрації ес ер о під час роботи. Процес встановлення водоблоку спрощений завдяки використанню нових фіксуючих рамок, встановлення яких не потребує застосування додаткових інструментів.
Ребра радіатора СРО мають рифлену форму, що, за словами виробника, позитивно позначається на повітряному потоці та рівні шуму. ASUS підкреслює, що радіатори можуть відігравати велику роль у створенні естетичного вигляду системи. СРО TUF Gaming L C два триста шістдесят A R G B запропонує ретельно продуману конструкцію та A R G B підсвітку на вентиляторах та водоблоці, яка легко налаштовується та синхронізується з іншими компонентами системи за допомогою фірмового програмного забезпечення ASUS Aura Sync. В СРО використовуються триста двадцятиміліметрові вентилятори із захистом від пилу I P п'ять X, які здатні працювати в діапазоні швидкостей вісімсот — дві тисячі обертів на хвилину. Вони забезпечують повітряний потік до шістдесяти семи C F M, рівень шуму двадцять дев'ять децибел. Підтримується широкий ряд процесорних роз'ємів Intel та A M D. Про вартість та терміни надходження новинки у продаж виробник не повідомляє. Підтверджено, що A M D Radeon R X сім сімсот X T матиме стандартний обсяг пам'яті дванадцять гігабайт та ста дев'яносто двобітний інтерфейс пам'яті G D D R шість згідно з нормативною документацією ASRock щодо своїх майбутніх відеокарт. Ми вже знаємо з мегавитоку PowerColor R X сім вісімсот X T Red Devil, що карта використовує чіп Navi тридцять два у максимальній конфігурації на шістдесят обчислювальних блоків R D N A три. Постачатиметься шістнадцятьма гігабайтами пам'яті з повною двохсотп'ятдесятишестибітною шиною. Ймовірно, що R X сім сімсот X T, котра спеціально розробляється для конкуренції з GeForce R T X сорок сімдесят, базуватиметься на тому ж чіпі Navi тридцять два, що й R X сім вісімсот X T, але дещо урізаному. Очікується, що A M D вимкне певну кількість обчислювальних блоків з шістдесяти доступних на п'ятинанометровому G C D, а також вимкне один із чотирьох шестинанометрових M C D, надаючи чіпу сто дев'яносто дворозрядну шину пам'яті для керування дванадцятьма гігабайтами пам'яті. З витоку PowerColor нам відомо, що R X сім вісімсот X T використовуватиме пам'ять зі швидкістю вісімнадцять гігабіт на секунду на контакт. Якщо A M D застосує таку ж пам'ять в R X сім сімсот X T, то в цьому випадку карта отримає у своє розпорядження чотириста тридцять два гігабайти на секунду пропускної спроможності. ASRock запропонує Radeon R X сім сімсот X T у модифікаціях Phantom Gaming, Steel Legend та Challenger. Що стосується цін, то відеокарта R X сім вісімсот X T може коштувати п'ятсот п'ятдесят — шістсот доларів, а R X сім сімсот X T триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят доларів. Обидві відеокарти будуть конкурувати з R T X сорок сімдесят та R T X сорок шістдесят відповідно. У мережі з'явився новий звіт про продуктивність процесора Intel Core i п'ять чотирнадцять шістсот K. Майбутню новинку вже протестували в Geekbench, продемонструвавши її потенційні обчислювальні можливості, і порівняли з актуальною моделлю тринадцятого покоління. дванадцятиядерний двадцятипотоковий процесор проходив випробування у складі збірки з материнською платою Gigabyte Z сімсот дев'яносто Gaming X A X та тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять. За даними джерела, його максимальна тактова частота становить п'ять і п'ять гігагерц. Результати тестів показують помітний приріст багатопотокової продуктивності порівняно з i п'ять тринадцять шістсот K і ще більш відчутну перевагу над моделлю Core i п'ять дванадцять шістсот K.
Крім того, у мережі з'явився знімок із даними U E F I про процесор Core i сім чотирнадцять сімсот K. Тактова частота процесора досягає шість і три гігагерци, однак у мережі вважають, що він був розігнаний, оскільки раніше повідомлялося про номінальний показник п'ять і чотири гігагерци. Презентація нових процесорів Intel очікується вже цієї осені. Компанія ASUS представила для китайського ринку відеокарти R T X сорок сімдесят, R T X сорок шістдесят Ti та R T X сорок шістдесят серії T X Gaming. Всі новинки відносяться до серії Megalodon та запозичують дизайн раніше випущеної моделі, також для китайського ринку у GeForce R T X сорок сімдесят Atlas Shark. Відмінною особливістю моделей T X Gaming є світліша тема оформлення. Довжина представлених новинок становить триста сімнадцять міліметрів, висота сто тридцять шість міліметрів, а товщина п'ятдесят чотири міліметри. Кожна з них оснащена системою охолодження з трьома вентиляторами. Іншими словами, новинки вийшли дуже габаритними, навіть незважаючи на те, що енергоспоживання тієї ж R T X сорок шістдесят складає лише сто п'ятнадцять ват. Додаткове живлення картки отримують по одному восьмиконтактному роз'єму. Для моделей R T X сорок сімдесят та сорок шістдесят Ti виробник рекомендує використовувати блоки живлення потужністю шістсот п'ятдесят ват, а для молодшої моделі п'ятсот п'ятдесят ват. На жаль, докладних технічних характеристик представлених новинок ASUS не наводить. Чи мають картки заводський розгін, теж невідомо. Всі три відеокарти вже з'явилися у продажу на китайських онлайн-майданчиках. В офіційному китайському онлайн-магазині ASUS модель R T X сорок сімдесят T X Gaming оцінюється у п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять юанів, що близько сімсот тридцять доларів. R T X сорок шістдесят Ti T X Gaming коштує три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять юанів, п'ятсот двадцять три долари, а модель R T X сорок шістдесят T X Gaming пропонується за дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять юанів, триста вісімдесят п'ять доларів. Компанія Deepcool оголосила про вихід на український ринок процесорних систем охолодження серії A K Digital. Вона включає оновлені версії моделей A K чотириста, A K п'ятсот та A K шістсот двадцять. Головною фішкою цих новинок є вбудований у верхню панель дисплей, на який можна виводити різноманітну інформацію про стан комп'ютера, наприклад, температуру та завантаження процесора. Постачальник також пропонує світлодіодну R G B підсвітку. Загалом ці системи охолодження Deepcool вже всім знайомі. До речі, звичайні кулери A K п'ятсот та A K шістсот двадцять успішно побували у випробувальних лабораторіях різноманітних оглядачів і за результатами тестування показали себе непогано. Що стосується вбудованого дисплея, то він під'єднується до вільної колодки U S B два нуль і налаштовується за допомогою простого додатку. Процесорні кулери Deepcool A K чотириста Digital і A K шістсот двадцять Digital доступні в українських магазинах приблизно за тисячу дев'ятсот та три тисячі шістсот гривень відповідно. Цифрова модель A K п'ятсот має надійти у продаж восени. Крім того, у найближчі місяці Deepcool планує випустити білу серію цих процесорних кулерів. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Deepcool A K шістсот двадцять Digital і бачимо, що ціни перебувають в діапазоні три тисячі триста — три тисячі сімсот гривень.
Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клікаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до Deepcool A K чотириста Digital або обрати інший варіант серед широкого асортименту процесорних кулерів Deepcool. До речі, сортування нещодавно отримало розширення варіативності. Наприклад, можна відсортувати за діаметром вентиляторів, максимальним T D P, вагою. Досить зручно. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Компанія Acer запустила продаж сорокап'ятидюймового вигнутого OLED-монітора Predator X сорок п'ять, презентація якого відбулася в рамках C E S двадцять двадцять три. Acer Predator X сорок п'ять оснащується панеллю зі співвідношенням сторін двадцять один до дев'яти та роздільною здатністю три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок пікселів. Частота оновлення складає двісті сорок герц, час відгуку одна сота мілісекунди. Пікова яскравість досягає значення тисяча ніт, заявлена контрастність півтора мільйони до одного. Екран відображає дев'яносто дев'ять відсотків палітри кольорів D C I P три. Підтримується A M D FreeSync Premium, ступінь кривизни вісімсот ер. Існує перемикач K V M, який дозволяє керувати двома пристроями за допомогою однієї клавіатури та миші. Щодо портів, то монітор оснащено двома H D M I, одним DisplayPort, одним портом U S B-C та двома U S B три два. У моделі також є два вбудовані динаміки потужністю п'ять ват кожен. Модель підтримує кріплення VESA сто на сто міліметрів. Купити Acer Predator X сорок п'ять в Європі можна за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять євро. На американському ринку монітор продають за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Компанія Valve оголосила, що пропонує сертифіковані відновлені Steam Deck. Оновлені пристрої коштують приблизно на двадцять відсотків дешевше, ніж їхні нові аналоги, що дозволить вам придбати їх дешевше, ніж під час літнього розпродажу Steam. На консолі надається така ж річна гарантія, як і на нові моделі. Модель на шістдесят чотири гігабайти коштує триста дев'ятнадцять доларів, варіант на двісті п'ятдесят шість гігабайт чотириста дев'ятнадцять доларів, а п'ятсот дванадцять гігабайтна модель продається за п'ятсот дев'ятнадцять доларів. Аналогічні нові моделі коштують триста дев'яносто дев'ять, п'ятсот двадцять дев'ять та шістсот сорок дев'ять доларів відповідно. Valve стверджує, що ретельно тестує кожен пристрій перед тим, як сертифікувати його для перепродажу. За словами компанії, кожен пристрій проходить повне скидання до заводських налаштувань, оновлення програмного забезпечення та всебічну перевірку, що включає понад сто тестів на одному з об'єктів Valve. Серед тестів всі входи контролера, аудіосистема, екран та внутрішні компоненти. Також оцінюється стан акумулятора, щоб забезпечити належну функціональність та довговічність. Компанія попереджає, що оновлені пристрої можуть мати незначні косметичні дефекти, але обіцяє надійний якісний ігровий досвід за нижчою ціною. Окрім такої ж гарантії, як і на нові консолі, відремонтовані моделі включають в себе блок живлення, також відремонтований, чохол для перенесення та інструкцію зі швидкого запуску. Valve заявляє, що запас відновлених Steam Deck обмежений і з часом може змінюватися.
Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.